Індоєвропейська мовна спільність, з якої беруть свій початок більшість народів Старого світу, різноманітна за культурною спадщиною. Народи цієї групи вели різний спосіб життя, і хоча більшість з них обрали землю й осіли на ній, поступово розселюючись все ширше, були й такі народи, що кочували територіями Європи і Передньої Азії і стали оповиті легендами. Походження кіммерійців є загадковим. Часто цей народ пов'язують із катакомбною культурою, що існувала на території півдня та сходу сучасної України і Північного Кавказу. Деякі дослідники вважають, що кіммерійці є прямими нащадками культури шнурової кераміки та ямної культури бронзової доби, тобто автохтонами цього регіону. Імовірно, через зміни клімату, який у десятому-дев'ятому століттях до нашої ери став у цьому регіоні більш теплим і посушливим, місцеве населення здійснило перехід від осілого землеробства до кочового скотарства. У цьому зіграв роль культурний обмін з кочовиками Центральної Азії. Зміна способу життя сформувала кімерійську культуру якраз під час активного впровадження заліза, яке поступово витіснило бронзу. Втім, є версія, що кімерійці просто плем'я ранніх скіфів, яке виокремилось та раніше за решту перекочувало на захід у Європу, де змішалося з місцевим населенням. У будь-якому випадку кімерійці вперше згадуються в асирійських джерелах, які датуються дев'ятим-сьомим століттями до нашої ери. У цих текстах їх часто описували як кочовий народ, що рухався з території північного Причорномор'я і завдавав під час набігів значної шкоди сусіднім народам Передньої Азії, включно з Урарту та Мідією. Наприклад, у клинописах асирійського царя Саргона другого кімерійці згадуються як гаміри, що здійснювали набіги на царство Урарту, ворога Асирії. У сімсот чотирнадцятому році до нашої ери асирійські джерела повідомляють про серйозний напад кімерійців на ці території, які призвели до значного ослаблення Урарту. Асирійські документи зображають кімерійців як групу войовничих племен, яких об'єднували спільні традиції та культура. Мова кімерійців залишається дискусійною, але наразі домінує думка, що вона належить до іранської гілки індоєвропейської мовної родини. Хоча кімерійці активно і довго використовували бронзу, вони одним із перших на сході Європи почали використовувати також і залізні інструменти та зброю. Це дало кімерійцям перевагу у військовій справі. У сьомому столітті до нашої ери під час чергового вторгнення в Малу Азію вони завдали значного удару по Фригійському царству. Кімерійці навіть знищили столицю – місто Гордіон. Згідно з Геродотом, цар Мідас, який тоді правив Фригією, у відчаї після поразки вчинив самогубство. Імовірно, для осілого населення Малої Азії поява навали кімерійців була справжнім шоком. У військовій тактиці кімерійці поєднували бойові колісниці та кавалерію. Хоча колісниці були символом військової могутності і важливим елементом поховальних обрядів цього народу, саме кіннота стала козирем кімерійців.
Вони були серед перших, хто інтегрував вершників у військову тактику, що стало основою для майбутніх кочових армій. Крім того, у кіммерійців була новітня на той час збруя для керування конем. Цікаво, що їхні поховання не відзначаються розкішними скарбами, але у кімерійських курганах іноді знаходять артефакти, які можуть мати походження з території сучасного Китаю або сходу Центральної Азії. Якщо це так, то мережа торгових шляхів через Великий степ існувала ще в ранню залізну добу. Навіть Асирія, могутня імперія того часу, зазнавала нападів кімерійців. Відомо, що кімерійці спробували атакувати Асирію під час правління царя Асархаддона, коли прорвалися на територію імперії та розорили кілька її містечок. Кімерійці зазнали поразки у низці боїв, але завдяки мобільності своїх загонів зуміли на певний час закріпитися на території імперії. Тільки пізніше, під час правління Ашурбаніпала, асирійці змогли остаточно витіснити кімерійців із Малої Азії. Одним із найвідоміших походів кімерійців став напад на Лідію в середині сьомого століття до нашої ери. У шістсот сорок четвертому році до нашої ери кімерійці захопили столицю Сарди, окрім Акрополя, який встояв тільки завдяки потужним укріпленням. Це було одне з найсильніших їхніх вторгнень. Лідійський цар Гігес намагався дати відсіч навалі, але загинув у битві. Його наступники уклали союз з Асирією, що дозволило згодом витіснити кімерійців із регіону. Крім новаторського для того часу використання кавалерії, кімерійці мали також передове озброєння, зокрема відомі їхні залізні мечі. До кімерійців у цій частині світу клинкова зброя була бронзова, але залізний меч був міцніший, що дозволило робити його довшим та більш масовим. Згідно з археологічними даними, розповсюдженим захистом для воїнів цього народу була шкіряна кіраса з нашитими металевими дисками. Втім, принаймні у деяких кімерійців була й луската броня, що дозволяло, крім озброєних луками легких вершників, використовувати і більш важку кінноту для ближнього бою. Однак це їх не врятувало від скіфів. Серед античних авторів у своїй праці «Історія» описує кімерійців Геродот, хоча його інформація базується на легендах та усних переказах. Він згадує кімерійців саме у контексті їхньої міграції з території північного Причорномор'я після поразки у протистоянні зі скіфами. Відступаючи, кімерійці розділилися. Частина племені рушила в напрямку Кавказу, а інша у Малу Азію. Були й ті, що залишилися. Частина з них асимілювала серед скіфів, а частина мігрувала до Криму, де, ймовірно, стала базою для формування племені таврів, з якими пізніше взаємодіяли грецькі колоністи північного Причорномор'я.
А у Малій Азії кіммерійців остаточно перемогла Лідія на чолі з царем Аліатом другим близько шестисотого року до нашої ери. Однак на той час їхній вплив вже практично згас, бо землі кіммерійців у Причорномор'ї зайняли скіфи і повертатися після поразки їм було нікуди. Скіфи є представниками іраномовних кочових племен, які почали формуватися на базі численних кочових та напівкочових культур цього регіону, які існували там ще з двадцятого століття до нашої ери. Скіфи, ймовірно, виділилися в результаті цих процесів у степах сучасного Казахстану, після чого поступово просунулися на захід до Причорномор'я. Пам'ятки, зокрема на Алтаї та у степах Надволжя, свідчать про їхній рух через ці території у восьмому-сьомому століттях до нашої ери. Під час цієї міграції скіфи утворили впливову спільноту в степовій зоні між Доном і Дунаєм, включно з територією сучасної України, Північного Кавказу та Причорномор'я. Там їхня культура сформувалася остаточно. Для скіфів характерні вишуканий звіриний стиль у декоративному та ювелірному мистецтві, курганні поховання та майстерна металургія. Вміння скіфських ювелірів працювати з деталями вражає навіть майстрів нашого часу. Скіфи були віртуозними вершниками і майстерними лучниками, завдяки чому домінували на степових просторах. Вони перевершували кіммерійців у організації та значно краще і масово використовували кінних стрільців. Скіфи користувалися короткими, але дуже потужними луками складної конструкції. Керуючи конем лише ногами, воїн міг обертатися в будь-який бік і стріляти назад під час удаваного відступу або іншого маневру. Втім, скіфи мали й іншу перевагу над кімерійцями – більшу чисельність та кращі сідла й обладунки для ближнього бою. У сьомому столітті до нашої ери, витіснивши кімерійців, вони встановили контроль над степами сучасної України, створивши там численні племінні союзи. Вже тоді вони відзначилися далекими військовими походами, які могли бути пов'язані з переслідуванням кімерійців або мати власні цілі. У шістсот сімдесятих роках до нашої ери вони вступили в союзи з Мідією проти Асирійської імперії, намагаючись поширити свій вплив на південні райони Кавказу і північну частину Передньої Азії. Однак, перейшовши Кавказькі гори, скіфи розгромили колишніх союзників і захопили саму Мідію приблизно на двадцять вісім років. Геродот згадує, що скіфи були грізними завойовниками, а їхній контроль у Мідії завершився тільки через змову мідійців. За переказами, вони під час бенкету вбили скіфських вождів. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео.
Незабаром, у тому ж сьомому столітті до нашої ери, скіфи виступили вже як союзники Асирії, яка відчайдушно боролася проти союзу повсталого проти неї Вавилонського царства та Мідії, що у цей період вже здобула незалежність. Зокрема, скіфи брали участь у боях за захист Ніневії, столиці Асирії. Попри ефективність скіфських загонів, Ніневія пала, але скіфи продовжували військові дії у регіоні. Вони виступали як тимчасові союзники різних угруповань, як найманці, та продовжували спустошливі набіги з метою грабунку. Зокрема, скіфи брали участь у війні між мідійським царем Кіаксаром і володарем Малоазійського царства Лідія Аліатом. У середині сьомого століття до нашої ери скіфи вчинили до Лідії масштабне вторгнення. Геродот зазначає, що вони здійснили низку стрімких нападів на місцеві міста, які не встигали вчасно підготувати оборону. Вторгнення закінчилося миром, укладеним між скіфами та Лідією. У період передньоазійських походів чимало скіфських племен кочували степами Прикубання і Північного Кавказу. Вони були сполучені з Закавказзям та Передньою Азією через східне узбережжя Чорного моря, центрально-кавказькі перевали та узбережжя Каспійського моря, що було зручно для набігів. Однак після миру з Лідією скіфи відступили з Передньої Азії та повернулися до Причорномор'я, де й панували надалі. У шостому столітті до нашої ери їхня культура переживала період піднесення. Скіфи розвивали торгівлю з грецькими колоніями в північному Причорномор'ї, зокрема з Ольвією, Херсонесом і Пантікапеєм. Вони також контролювали торгівельні шляхи між Європою та Азією, виступаючи посередниками у обміні зерна, хутра, рабів та інших товарів. Релігія скіфів була політеїстичною, включала вшанування кількох божеств, таких як Табіті, Апі та Папай, яких Геродот ототожнював із Гестією, Геєю та Зевсом відповідно. Мова скіфів належала до іранської групи, про що свідчать імена, збережені у грецьких джерелах. У п'ятсот тринадцятому році до нашої ери Перська імперія Ахеменідів на чолі з Дарієм Першим спробувала завоювати скіфів. Дарій Перший організував масштабний похід, більша частина подій якого через довгу підготовку розгорталися у п'ятсот дванадцятому році до нашої ери. Мотивами було розширення його влади на північ, усунення загрози скіфів для перських територій та забезпечення контролю над стратегічними ресурсами Причорномор'я. Кампанія також слугувала підготовкою до подальших походів на Балкани та Грецію. Армія Дарія складалася з величезної кількості воїнів із вісімдесяти народів, включно з самими персами, а також мідійцями, бактрійцями, індусами та багатьма іншими.
Основна частина війська перетнула Босфор через збудований міст із кораблів, після чого рушила через Фракію до Дунаю. Переправу через Дунай забезпечували іонійські греки, союзники персів, які побудували ще один міст із суден. Скіфи, очолювані, ймовірно, царем Іданфірсом, застосували унікальну для того часу тактику. Вони уникали відкритих битв, відводили свої сили вглиб степу, знищували місцеві ресурси і постійно атакували персів короткими рейдами. Потужні луки дозволяли наносити удари з великої відстані, а неймовірна майстерність вершників робила їх майже невловимими від контратак персів. Крім того, під час відступу скіфи нищили харчову базу. Це виснажувало військо Дарія Першого, яке не було пристосоване до боротьби в степових умовах і страждало від голоду, спраги та епідемій. Легендами оповита історія про те, як скіфи надіслали Дарію дари – птаха, мишу, жабу та п'ять стріл. Цей жест мав на меті продемонструвати перевагу скіфів у знанні місцевих умов і небезпеку для персів. Дарій усвідомив безперспективність кампанії та відступив через Дунай. Відхід прикривали греки, які охороняли міст, забезпечуючи ар'єргард для персів. Наслідки походу були важливими. Скіфи зберегли незалежність і продемонстрували ефективність своєї тактики в степових війнах. Дарій, попри поразку, зміцнив свій контроль над Фракією, але втратив ресурси та час, що вплинуло на подальший перебіг його протистояння з греками. Геродот описує цю кампанію як зразок військової майстерності скіфів, оскільки вони зазнали мінімальних втрат, тоді як Дарій Перший заледве повернувся живим з цього походу. Пізніше, у п'ятому-четвертому століттях до нашої ери, скіфи здійснювали самостійні військові набіги на територію сучасних Балкан. Вони брали участь у політичних інтригах регіону, коли активно укладали ситуативні союзи та вели війни з фракійськими племенами. Скіфи намагалися контролювати торговельні шляхи, що проходили через Балкани, і протистояли місцевим народам, які могли бути і їхніми ворогами, і союзниками, залежно від політичної ситуації. Пізніший етап розвитку скіфів цікавий формуванням нової структури суспільства, яке умовно поділялося на царських скіфів, кочівників та орачів. У скіфів з'явилася досить самобутня державність. Царські скіфи мали розвинену бюрократичну структуру та адміністративний апарат. Їхня роль була пов'язана з військовою та соціальною організацією, а також з торгівлею й обміном з іншими культурами, зокрема з греками та іншими народами Причорномор'я. Основна маса населення займалася кочовим скотарством і переміщалася по степах. Були також скіфи-орачі – осіле або напівосіле населення, яке займалося землеробством.
Вони були важливою частиною економіки скіфів, постачаючи харчі, зокрема зерно. Важливо, що всі три групи скіфів залишались воїнами, що підтверджують археологічні дані. Розшарування між ними було радше професійним, аніж культурним, оскільки археологічні дані підтверджують також спільні для них традиції поховання, загальний стиль зброї та матеріальну культуру. Імовірно, ці групи не були закритими, і між ними в результаті участі у військовій кампанії, династичного союзу або через індивідуальні здібності здійснювалися переходи. Скіфи – це збірна назва для групи племен, яких об'єднує певна культурна спільність. Але можливо, що частиною їхньої держави могли бути і люди іншого етнічного походження, наприклад, залишки кіммерійців або населення лісової зони Сходу Європи. Однією з центральних постатей пізньої історії скіфів був цар Атей, який правив у четвертому столітті до нашої ери. Він остаточно об'єднав розрізнені скіфські племена у єдину централізовану державу. До нього скіфські царі були радше вождями племінних союзів, які діяли автономно. За Атея ж була впроваджена жорстка централізація влади та налагоджені адміністративні механізми. Атей був також відомий тим, що карбував власні гроші. Перші відомі скіфські монети, які символізували політичну та економічну незалежність. Ця валюта була виготовлена переважно в Боспорському царстві, але використовувалася для внутрішнього обігу та торгівлі з грецькими колоніями. Період правління Атея також позначений посиленням контактів з грецькими полісами. Це сприяло культурному обміну, але також робило скіфів залежними від грецького ринку. З археологічних знахідок цього періоду відомо про багаті поховання, які демонструють зростання соціальної диференціації. Одночасно з цим зростали загрози з боку сусідніх народів, зокрема сарматів, які вже з'явилися на крайньому сході Європи та поступово рухалися на захід, повільно відвоюючи у скіфів периферійні володіння. Північними та західними сусідами скіфів того часу були праслов'янські та ранні балтські племена. З ними скіфи підтримували економічні зв'язки, але також часом вступали в конфлікти. Цей період історії скіфів відображає їхню адаптацію до нових викликів, але водночас поступову втрату домінування в регіоні. У триста тридцять дев'ятому році до нашої ери Атей вступив у конфлікт із македонським царем Філіппом другим. Грецький цар зібрав велике військо та рушив на територію скіфів. Скіфи, ймовірно, намагалися організувати партизанський рух та затримати македонців, однак ті змогли прорватися через скіфську оборону. Кульмінацією війни стала битва, що відбулася на території сучасної України, де Філіп другий влаштував величезне вторгнення. Битва була дуже напруженою, але скіфи змушені були відступити. За свідченнями античних істориків, Атей загинув у бою, при тому, що йому було вже більше дев'яноста років.
Після його смерті єдність скіфів почала руйнуватися, що послабило їхню державу. У третьому столітті до нашої ери скіфи занепали та частково асимілювали з іншими народами. Цікаво, що скіфи, як і кіммерійці до них, судячи з усього, вирішили знайти притулок у Криму. Там залишки скіфської культури проіснували до третього століття нашої ери. Їм вдалося утворити пізню скіфську державу, яка протрималася так довго за рахунок ізольованості півострова. З континентальної частини північного Причорномор'я їх остаточно витіснили сармати. Вони теж були кочовим народом іраномовної групи. Втім, їхнє походження викликає дискусії. Здебільшого його пов'язують із племенами савроматів, які населяли територію Передуралля і сучасного західного Казахстану. Однак традиції поховального обряду сарматів, їхня матеріальна культура, орнаменталістика та військові традиції вказують на те, що ці племена можуть походити з районів, розташованих ближче до кордонів сучасного Китаю. Знайдені археологічні докази взаємодії сарматів із сако-масагетськими племенами, які мешкали поблизу Сіньцзяну. Є припущення, що сармати мігрували далеко на захід під тиском ранніх гунів, пройшли територію савроматів та заселили степи Причорномор'я, де скіфська культура вже перебувала у занепаді. Археологія свідчить, що сармати як група племен виділилася в окрему культуру приблизно у сьомому-шостому століттях до нашої ери. Цей процес відбувався на південному заході Сибіру, південних частинах сучасного Казахстану, а також на південь від Волги та на Кавказі. Поки скіфи були на піку могутності, сармати залишалися їхніми північними та східними сусідами, і між ними відбувалася активна культурна взаємодія. Але у третьому столітті до нашої ери сармати почали проникати в степи північного Причорномор'я. Після міграції до сходу Європи сармати почали з'являтися у античних творах. Страбон, наприклад, згадує сарматів у своїй праці «Географія», описуючи їх як народ, що поступово витісняв скіфів. Пліній Старший також згадує сарматів у природній історії, де він описує їхнє розташування та культурні характеристики. Імовірно, масштабної війни між скіфами та сарматами не було, однак окреме сарматське плем'я сіраків робило спустошливі набіги на захід, які не тільки добили Скіфію, а й зачепили античні поліси Причорномор'я. І скіфи, і кіммерійці до них були союзами племен, однак саме у сарматів відмінності між різними племенами були особливо вираженими. Крім сіраків, найбільше відомо про язигів, роксоланів та аорсів, які врешті і витіснили скіфів до Криму та розселилися кожне на своїй ділянці регіону, а пізніше до них додалося плем'я аланів. Об'єднувала всі ці сарматські племена їхня культура, в тому числі військова. Саме вони довели до ідеалу тактику масованих кінних атак.
Релігія сарматів відома менше, ніж скіфська, однак є згадки їхнього пантеону, зокрема звичай поклонятися мечу як символу бога війни, а також шанування культу предків. Сармати відомі тим, що у їхньому суспільстві жінки мали високий статус і свободи у порівнянні з греками. Вони захищали табір, поки чоловіки у поході, а також їздили верхи і могли брати участь в управлінні, як цариця Амага. У сарматів не з'явилось централізованої держави, бо вони створювали племінні об'єднання, які мали характер конфедерації. Закріпившись на території сучасної України, Румунії та Молдови, сармати неодноразово здійснювали набіги на землі, які були під впливом Римської держави ще з другого століття до нашої ери. Римський полководець, проконсул Луцій Корнелій Сципіон, за деякими даними, намагався зупинити агресивну експансію сарматів на цих теренах, але не зумів досягти істотного результату. У сутичках сармати протягом всього часу свого панування у степах Сходу Європи застосовували швидку кавалерійську атаку під час обходу легіонів ворога. Також сармати часто нападали на римські поселення, знищували їх, а потім швидко відступали. Пізніше сармати почали підтримувати інші варварські племена, які з першого століття до нашої ери тиснули на кордони Риму. У першому столітті нашої ери роксолани вторглися до Мезії, де зіткнулися з римськими військами. У шістдесят дев'ятому році вони зазнали поразки від легіонів під командуванням Петронія Турпіліана, однак продовжували становити загрозу. На початку другого століття сарматські племена язигів приєдналися до дакійців у боротьбі проти імператора Траяна. Під час дакійських війн сармати забезпечували кінноту, що була важливим компонентом коаліційних сил. Після поразки Дакії сарматські племена змушені були укладати мирні угоди з Римом, які протрималися недовго, адже язиги та інші сарматські племена брали участь у великій серії конфліктів, відомих як Маркоманські війни. Тоді сармати билися на боці германських племен проти Римської імперії. У третьому столітті сармати здійснили великий похід до Панонії. Там язиги активно воювали проти римлян, використовуючи мобільні кінні загони. У відповідь римляни під командуванням імператора Проба завдали поразки сарматам у двісті сімдесят дев'ятому році. Проте сармати залишилися впливовою силою на кордонах імперії. Спосіб життя сарматів був здебільшого кочовим, але вони теж володіли мистецтвом виготовлення вишуканих прикрас і якісної зброї. Сармати використовували тактику таранного удару важкої кінноти зімкненим строєм.
Їхні вершники були захищені лускатими панцирами, як і їхні коні. Завдяки великій масі та високій швидкості розгону вершник міг передати на вістря списа або меча величезну енергію. Раніше використати цю тактику не вдавалося, бо зіткнення з ціллю вибило би воїна з менш досконалого сідла. Але висока лука та досконала конструкція сідла вирішили цю проблему, хоча стремен у сарматів ще не було. Ця тактика мала величезний вплив на військову справу вже у середньовічній Європі. Після приходу на терени сучасної України та Молдови готів, сармати влилися у їхню більш централізовану державу. Втім, сармати зберегли культурну самобутність, про що свідчать поховання тієї доби. Готи кремували небіжчиків, але сармати продовжували зводити кургани. Вони навчили готів своїй тактиці застосування важкої кавалерії, що й дало поштовх розвитку лицарства. І вже період великого переселення народів поклав край пануванню сарматів та готів у регіоні. Деякі племена сарматів були завойовані, витіснені та асимільовані навалою гунів Атіли. Хоча є винятки. Зокрема, плем'я аланів долучилось до його війська. Після розпаду Гунського союзу алани та інші сарматські племена мігрували до Західної Європи. Частина з них оселилася в Галії, Іспанії та Північній Африці, де вони стали союзниками вандалів та інших германських племен. А в п'ятому столітті алани навіть сформували окреме Аланське королівство в південній частині Іберійського півострова, останню державу індоєвропейських кочівників у Старому світі.